Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас ремонту не буде. Тут на ремонті лежить FS55. FS55 я повністю розібрав двигун, перепакував його. Звісно, що новесенькі прокладульки. Чи прокладульки? Так. Я там на камеру видно, от новесенькі прокладульки. Новесенькі ущільнювачі. Це все йде в наборі і коштує воно там близько 300 гривень. Тут буде поміняний повітряний фільтр, тому що цей, ну, мити, ну, таке собі задоволення, дешевше придбати новесенький. І до чого я це все діло веду? До того, що тут потрібно міняти карбюратор. Карбюратор тут встановлений ну, трішечки не той, що потрібен, тобто дешевенький. І шлангуліки, от як бачимо, встановлені також дешевенькі. Це я хочу вам показати лише для того, щоб ви знали, що буде з вашими китайськими шлангуліками через буквально там півроку. Воно це все діло задубіє, розкисне і буде йому кирдик. Тепер показую, що оце і оце. Шланги. Шланги я так от закриваю. От код цих шлангів, кому потрібно. От вони отак от ідуть. Такесенькі. Ну, майже ідеально м'якесенькі, але, бачите, набагато краще, чим китайпромівські, але і коштують вони там десь, ну, точно я не скажу вам, тому що я не пам'ятаю, десь близько 300 гривень. І хочу вам ще сказати про сам карбюратор. Карбюратор на старий FS55, там де йде зачеп троса, це бабишка. Така от бабишечка, не крючочок у вас іде, а бабишка. То карбюраторів вже немає таких, але Штіль зараз виготовляє отакі от. Там 186-й, наскільки я пам'ятаю, але я можу помилятися. 200, якийсь там 268 йде під крючечок, а 186 йде от під отакесеньку бабишку. І зараз воно вже вважається аналогом. І є лише отакі от карбюратори. От код 4140 120 06 34. Якщо ви зайдете на будь-який штілівський сайт, офіційного дилера безпосередньо, то ви знайдете карбюратор з бабишкою, отакий от, але буде писати аналог. Тобто, ну, не бійтеся, що там написано аналог, він підходить, але тут уже під спецвикрутку йде. Ну, її також у вільному продажу немає, це є спецінструментом, тобто на сервісі це зобов'яз от такої от викрутки, тобто її мати. І тут ви вже нічого не покрутите. Ну, світло хреновеньке, то ви отут вже самі нічого не покрутите, лише покрутить вам сервісний центр. Ну, звісно, якщо він поблизу вас є. Ну, а так все-все-все лишилось стандартним, ідентичним. Ті ж самі пластикові кутники, як і на, грубо кажучи, старому зразку. Ну і все. Що там? Ну, зама. Так, звісно, зама. Але штілямана. Зама, але штілямана. Ну, так як трави немає, то тестувати нема на чому. Можу лише її протестувати. Ну, звісно, що потрібно буде трішечки під навантаженням, то піду як самий кончений придурок і буду косити нею сніг. Вон палка стоїть, вон її видно. Палка, вона ж, звісно, що розібрана. Техніку штілі, якщо ви ну, як я гадаю, ви всі шарите в цій всій темі, то якщо вам приносять саму голову на ремонт, то ну, це, як то кажуть, облегшує транспортування для клієнта, але не облегшує вам сам ремонт, тому що техніка може працювати ідеально отак от, і то ви на всю її не натиснете газульку, там буде обмеження по обертам, буде йти відсічка від самого модуля запалювання. Її все рівно, можливо, прийдеться коректувати, але вже під навантаженням. Тобто не робіть отакої от помилки. Штілівські коси зазвичай потрібно ремонтувати лише, ну, коли вона вся-вся-вся в кучі в зборі, а не лише голову. Це якщо вже є якесь там безпосереднє замовлення, там, поміняти карбюратор, ну і то, ну, поміняти ви його поміняєте, а толку. Тобто без діагностики або без розбору двигунів немає сенсу в просто заміні карбюратора, тому що ви його замовите, він коштує там 1400 наче 20, ну, грубо кажучи, 1500 гривень ви візьмете за заміну ж, звісно, а вона, можливо, ніхрена працювати не буде, і клієнт притягне її. Тобто, якщо вже ремонтуєте от таку от шляпу, то ремонтуйте правильно, не потрібно ремонтувати просто там, ну, там, просто поміняли і все, бо будуть величезні проблеми. Коротше, що я хочу цим, як то кажуть, відео сказати. Що мені робити із оцим от столом? А? От, хлопці, він, в принципі, офігенний, класний, дерев'яний. На ньому можна, от тут от тисочки стоять, на ньому можна гепати, грюкати, бахкати. Він, ну, дебелий. Але він мені не подобається, тому що він дуже-дуже старовинний. Я хочу його або викинути, але, ну, дуже-дуже шкода його викидати. Просто трішечки підреставрувати, кинути наверх, тобто вирівняти саму площину цього стола і все. А так от, як то кажуть, робоче місце, трішки воно голе, зовсім, зовсім нахрен голе. Але воно є. Так що, якось так. Я буду вам дуже-дуже вдячний, якщо ви напишете, що робити з цим столом. А, і ще, що я хочу, оця от хрінь мені отут от нахрен не потрібна. Оце. Там он під напилки. І ще там під щось, там під сверла, можливо. Я його хочу нахрен отут от обрізати і просто вирівняти сам стіл. Так що, кажіть, будь ласка, тобто напишіть, що краще з ним зробити. Ох, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Якось так.